Полтавська обласна адміністрація в облозі, її теж пікетує чимало прибічників змін Україні. Натомість голова облради Іван Момот заявив, що захоплення держустанов призведе до знищення влади на місцях і непередбачуваних наслідків. Яка ситуація нині під стінами Полтавської адміністрації, ми запитаємо у Андрія Барташова. Андрію, добрий вечір. Як налаштовані люди, чи ведуть вони перемови з чиновниками?
Вітаю, колего. Ну, насправді зараз акція тут у Полтаві вже добігла кінця. Штурмувати обласну державну адміністрацію люди не стали. Взагалі зараз на ганку цієї будівлі знаходиться приблизно сотня бійців міліції, які охороняють вхід. Вони у повному спорядженні, хіба що без масок. І, ймовірно, вони залишатимуться тут на усю ніч. Скажу, що раніше у акції біля Полтавської державної обласної адміністрації взяли участь приблизно дві тисячі людей. Серед них було доволі багато молоді, дехто був у касках, дехто з закритими шаликами обличчями. До речі, тут дуже холодно, грюкали по залізних діжках і таке інше, вигукували традиційні гасла. Додам, що через певний час до мітингувальників, які одразу сказали, що акція мирна, що вони не будуть штурмувати обласну адміністрацію, а лише хочуть відставки губернатора. Губернатор вийшов на коліна, він тут не ставав, на відміну від інших регіонів, як ми чули раніше. Натомість він намагався сказати людям, щоб вони розходилися, проте люди його фактично не слухали.
Зрозуміло, що сьогодні є помилки з обох сторон.
Скажу ще, що як... Як стає вже традицією, багато людей підходили до бійців міліції, намагалися їм е, говорити, що аби вони схаменулися, розійшлися та не виступали проти свого народу. Ну і скажу, що зараз е, тут залишається ще кілька десятків людей біля будівлі обласної адміністрації, але, ймовірно, штурму сьогодні тут не буде, адже його ніхто й не обіцяв. І ще додам, що зараз в Полтаві відносно спокійно, проте дуже багато автівок, які проїжджають повз будівлю обласної державної адміністрації, подають сигнали своїх клаксонів. Ну, а врешті решт ситуація більш-менш спокійна. Студія.
Дякую, колего. Андрій Барташов з Полтави. Там люди пікетували адміністрацію.